Які б санкції ви ввели чи заборони на території Росії і взагалі чи є у цьому сенс?
Поставили б великий паркан, щоб їх не бачити і не чути, і щоб вони не перелізли.
Я б їм відключив інтернет.
Просто заборонити їм секс.
Ну, економічні санкції в першу чергу.
Скорее всего, полностью ограничить какой-либо экспорт.
Нічого не завозити взагалі.
Щоб вони ходити не вміли і стріляти не вміли, щоб зброї в них не було зовсім.
А стосовно того, щоб давати відповідні удари на Росію, як ви до цього ставитесь?
А чому я повинен бути проти?
Як українка, я б сказала, що взагалі б знищила всю цю русню.
Я навпаки за те, щоб нам Байден дав один стратегічний бомбардувальник з однією е, ракетою з ядерною боєголовкою. І ми його будемо запускати от кожного ранку і кожного вечора, щоб там по всій території Російської Федерації було, ну, от, була тривога.
Тривожно, щоб було.
Я б хотіла, щоб страждав Путін і люди, які йому підчиняються, йому піддаються.
Ну, мы же не террористы все-таки.
Це було б непогано, але ж ви розумієте, ми ж йдемо до європейської демократичної держави, то це буде не зовсім демократично. Це, ну, для людей це буде погано.
Воно то треба, але якщо воно не визвить третю світову війну.
Оставим свои границы, и, в принципе, нам это болото неинтересно как таковое.
Володимир Зеленський заявив, що він не буде вступати в перемови з терористом, агресором. От
Ну, як можна з ними вступати в які переговори?
От тоді, коли вони заволають про переговори.
Мені здається, сенсу немає ніякого.
Немає сенсу.
Немає сенсу розмовляти.
Ніяких переговорів з Росією, ні.
Ні, з ними вже не буде мирних, типу, ну, неможливо.
Ні. Ну, це, це, ну, це як з собакою скаженою, з нею не можна домовитись.
Цьому немає сенсу.
А потім, ну да, ми і так покусані.
Я думаю, цю війну не закінчиш, поки за президентським столом стоїть той самий Володимир Путін. Це ще було зрозуміло у дві тисячі чотирнадцятому року, коли хотіли вести переговори.
Переговори у нас повинні бути до того моменту, поки не закінчаться в цинку всі патрони.
Перемовини абсолютно, да, за мирні переговори, але після того, коли вони відкатяться до Москви. Да.
А як ви взагалі думаєте, до росіян хоч колись дійде, що взагалі тут відбувається і що вони реально країна-терорист?
В мене є рідні, які там знаходяться, і вони не чують.
Ну, просто вырастили их вот так, как бы я считаю, этого не изменить.
Вже не дійде?
Я думаю, нет.
Нет, это я думаю, что вообще не лечится абсолютно. Пройдет десять, пятнадцать, двадцать лет, я думаю, что это не изменится.
Трепанацію черепа зробити, пересаджування мозгів, може, щось, ну, щось треба робити радикальне таке.
Как бы я понимаю просто, что их выращивали в этом всем. То есть там парни, которым по двадцать лет, девочкам, которые по двадцать лет, они жили в этом всем режиме, то есть Путин там сколько уже, двадцать лет президент, и у них просто такое мышление, этого не изменить, я думаю.
Ну, Україна для них завжди, завжди була на другому плані. Ми вже другосортні були.
А який тоді вихід, можливо, у цій війні, як її закінчити? Особисто от ваша думка.
Вся територія, яка була окупована, щоб о, звільнили її і віддали нам обратно Крим, Донбас та Луганськ. І тоді от це так може бути перемир'я.
Ну, я думаю, что вернуть все территории, которые были по на девяносто первый год. Ну и, в принципе, все, и защищать дальше свою территори- территориальную целостность. И все.